На Вінниці створено резервний зведений загін міліції. Його бійці в будь-який момент готові відправитись у зону АТО, аби змінити своїх колег. Наразі правоохоронці проходять посилену бойову підготовку на полігонах.
Ми проводимо з ними бесіди, ми проводимо з ними навчання з бойової фізичної підготовки, тактичної підготовки, теоретичної підготовки. З ними працюють і психологи. Тобто повністю готують, щоб в будь-який момент ми могли виїхати в будь-яку точку України для захисту нашої батьківщини.
90% загону сформовано із добровольців. Всі загартовані службою міліції, армії, тож мають належну фізичну та професійну підготовку. Проте, якщо раніше їм доводилося стріляти з пістолетів та автоматів, то тепер відточують майстерність на гранатометах і кулеметах.
Сьогодні доводиться освоювати навики стрільби з кулемета та гранатомета, але так як володію навиками стрільби з автомата Калашникова, тому це не дуже важко.
Вже зараз всі бійці загону впевнені, що готові відправитись захищати Україну.
Звичайно, готовий, вже якби сумка готова, все на чемоданному настроєнні, як кажуть.
А на Полтавщині понад 100 міліціонерів відправились до зони АТО. Рідні та близькі проводжали їх із сумом в очах. Дехто підготував плакати із теплими словами. Бійці забезпечені всім необхідним і готові виконувати свій міліцейський обов'язок, наголосив начальник обласного управління внутрішніх справ Іван Корсун.
Думаю і в черговий раз, що наші вояки, наші герої з честю забезпечать охорону громадського порядку, безпеку і підтримують той порядок, який повинен бути в нашій державі.
Священнослужителі благословили кожного міліціонера, подарували ікони святих покровителів та побажали безпечної служби. Самі ж бійці з оптимізмом дивляться в майбутнє.
Эмоции нормальные, готовы ехать, настроение хорошее.
Фахівець-хімік організував нарколабораторію на Київщині. За місцем мешкання чоловік виготовляв психотропну речовину – амфетамін. У свою справу вклав чималі кошти.
Тысяч 12 гривен потратил, чтобы довести эту технологию до ума. И вот только начало, так сказать, что-то у меня получаться, как мой полет прервали. Собирался на этом построить, ну, как-то, я не знаю, заработать, решить финансовые проблемы.
Близько 2 кілограмів невідомої речовини вилучили у затриманого правоохоронці під час обшуку. Який вміст психотропної речовини в цьому об'ємі, мають з'ясувати експерти-криміналісти.
Дуже багато під час проведення обшуку в цій лабораторії вилучено всіх інгредієнтів, які були необхідні для виготовлення цього препарату амфетаміну.
Харківські правоохоронці розкрили зухвалі вбивства двох місцевих таксистів. Нападники пішли на злочин, аби заволодіти автомобілем потерпілого.
Найпростішим їм здався спосіб викрасти автівку у таксиста. Коли виїжджали за населений пункт, просили таксиста, аби той зупинив машину, після чого наносили йому удари ножем.
Тіло таксиста викинули в очерет, а вже потім продовжили подорож на краденому авто. Накатавши, спалили машину у лісосмузі. Утім, на цьому криваві пригоди не закінчилися. Зловмисники напали на ще одного таксиста, намагались покинути місце злочину, однак не змогли завести транспортний засіб.
Злодіями виявилися раніше судимі 28-річний громадянин, 29-річний, 33-річний та неповнолітній 17-річний мешканці Балаклейського району. Під тиском незаперечливих доказів вони зізналися у скоєному. Як свідчать затримані, вони прагнули заволодіти автомобілем.
Тепер колишні в'язні знову повернуться за грати. Цього разу за умисні вбивства та незаконне заволодіння транспортними засобами. Понад 10 тонн агрохімікатів на мільйон гривень вилучили оперативники у волинського підприємця. Під виглядом відомих торгівельних марок бізнесмен реалізовував підробний товар на території чотирьох областей.
Викрито приватного підприємця, який організував підпільне виготовлення засобів захисту рослин та їх збут на території Волинської, Львівської, Тернопільської та Рівненської областей.
34-річний підприємець розливав та фасував гербіцид у складському приміщенні. Відповідних документів на таке виробництво у чоловіка не було.
Провівши санкціоновані обшуки у шести складських приміщеннях на території, як я вже сказав, обласного центру та Луцького району, виявили та вилучили понад 10 тонн засобів захисту рослин сумнівного походження на загальну суму понад 1 мільйон гривень.
За цим фактом міліція відкрила кримінальне провадження. Правоохоронці з'ясовують інших осіб, причетних до виготовлення фальсифікованих гербіцидів.